Вітаю вас, шановні! Сьогодні на моєму YouTube каналі ми з вами зв'яжемо міні-бутончик розочки. Я дуже люблю геометрію. Ви бачили, що останнє відео пов'язані з квадратиками та ромбами і чотирнадцятими квіточками також з ромбів. Тому це відео буде також з ромбами. Ниточка тюліп, гачок 0,85, також тюліп. Набираємо 6, 7, 8, 9, 10 повітряних петелечок і робимо ромбик туніським в'язанням. Ось таким чином. Кожну петлю із повітряною ланцюжка достаємо робочу ниточку і виводимо її на гачок. Так, з останньою буде трошки складновато, бо ниточка дуже вередлива. До неї потрібно пристосуватися. Ну, зараз, зараз, зараз. Так. О, в принципі, все. Перший ряд у нас є. І в зворотньому напрямку робимо отак. Раз, потім 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І дивіться, яка файненька у нас з вами вийшла ось така в зворотньому напрямку комбінація петелечок. Підйом, одна повітряна петля, і першу не пров'язуємо, у другу петелечку, також заводимо гачок і на гачок вводимо робочу ниточку. Перші два ряди я вам покажу. Наступні будуть пров'язані так, як і перший, і другий. Бачите, ниточка у нас вередує, але я її вже приручила, тому мені з нею працювати не так складно. Але хто новачок, то так, не буде не все ок, поки пристосуєтесь. І ось тут у кінці Також заводимо гачечок і витягуємо робочу ниточку. І в зворотньому напрямку. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І підйом. Ось перші два рядочки ми з вами зв'язали. Так, ну ось готовий ромбик, його основа нашого бутончика. Я пров'язала 1, 2, 3, 4, 5 рядів. Що ще я буду робити рожевою ниточкою? Наступний етап – це обв'язка стовпчиками без накиду по краю ромбика. Робимо одну повітряну петлю підйому і пров'язуємо стовпчики без накиду по контуру нашої геометричної фігурки. На куточках пров'язуємо в одну і ту саму петлю стовпчик без накиду. Зараз ми туди доберемося. У мене вже подібні відео є, тобто основу ви можете в'язати, я думаю, вже самостійно. Може, хто ще не бачив, тому я роблю для кожного нового наступного відео процес спочатку, тому що не всі, я бачу, дивляться мої <laughs> відеоуроки регулярно, тому для всіх, можливо, людина перший раз на моєму каналі, все спочатку. Ось ми дійшли до куточка, пров'язуємо стовпчик без накиду, дві повітряні петлі і стовпчик без накиду у ту саму петелечку. І в нас отримаємо такого загостреного куточка. Тепер далі пров'язуємо стовпчики без накиду, ось такі ось хвильки поворотні в рядах. І на наступному кутику також в одну петлю пров'язуємо стовпчик без накиду, дві повітряні петлі і стовпчик без накиду.
Так, другий кутик у нас готовий. І далі ми точно так же за крайні напівпетлі будемо робити обв'язку стовпчиком без накиду, як і попередні дві сторони. Перед тим, як перейти на наступний етап в'язання, який ви побачите згодом, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, якщо вам сподобалось відео, і буду вдячна за рекомендації, за репости, за посилання і вдячна своїм спонсорам, які підтримують мій канал. Ну і наступний етап, коли ми вже підготували основу і сам ромбік тоненьким в'язанням, і обв'язка стовпчиками без накиду по краю, робимо щось цікаве, якусь цікаву серединку, яка б імітувала бутон трояндочки. Я для додаткової основи в центрі нашої майбутньої квіточки пров'язую 15 стовпчиків, 15 повітряних петель. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так, дивлюсь, як воно лягає, чи буде виходити за межі ромбика. Дивлюсь, що мало, то треба ще додати. 1, 2, 3, 4, 5. О. Так, тепер щось цікаве буде вимальовуватись. Як ви зрозуміли, мотивчик народжується прямо у вас на очах. Тобто деякі відеоуроки я пишу просто спонтанно, так от щось мені придумалось або придумується ось в процесі. Тобто я навіть не робила ні замальовок, ні ескізів, і ось на ваших очах народжується новий майстер-клас і нова цікава квіточка для ірландського мережива. Так, 3 стовпчики без накиду, 3 напівстовпчики, кожен у свою петелечку, потім 3 стовпчики з одним накидом, 3 напівстовпчики. І до основи ланцюжка стовпчики без накиду.
Ось так. Перший ряд об'ємної основи в центрі квіточки у нас з вами готовий. Що ж, продовжимо. Наступний етап – це додатковий поворотний ряд. В'яжемо стовпчик без накиду, і ще один стовпчик без накиду, і ще один стовпчик без накиду. Напівстовпчик, і ще один напівстовпчик, і ще один напівстовпчик. Далі три стовпчики з одним накидом, кожен у свою петелечку, напівстовпчик, 1, 2 і 3. І 3 стовпчики без накиду. Так. І в сторону пров'язуємо 5 повітряних петелечок. В зворотньому напрямку одна глуха петля, потім стовпчик без накиду 1 і 2 у ту саму петелечку. Потім ще 2 стовпчика без накиду в одну і ту ж петелечку. І ще одна пара стовпчиків без накиду у наступну повітряну петлю. Тепер за крайні верхні напівпетлі ось цього пров'язаного попереднього ряду в'яжемо стовпчики без накиду, просто до основи нашого з вами ромбику. Що ж, ми пров'язали з вами поворотний рядочок стовпчиків без накиду. Як бачите, такий рельєфчик у нас з вами виходить. На вершині такий гарний завиточок. Дивіться, як ніжно все виходить. Дуже мені подобається. І приміряємо до нашого майбутнього бутончика. Ну, мені ще одного поворотного ряду, в принципі, не вистачає, щоб така якась гармонія була. Тож я додатково пров'язую стовпчики без накиду, ось за крайні верхні напівпетлі попереднього попереднього ряду стовпчиків без накиду, різновеликих стовпчиків. Коротше кажучи, ось це саме першу основу, саме за неї я пров'язую стовпчики без накиду. Зараз побачимо, скільки я їх пров'яжу. За крайні верхні напівпетлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. В сторону 7 повітряних петелечок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось так мені придумалось. В зворотньому напрямку одна глуха петелечка і в кожну наступну повітряну петелечку пров'язуємо по 2 стовпчики без накиду, щоб сформувався такий гарненький завиточок номер 2 в нашому майбутньому бутончику. Так, заключна пара. Дивіться, яка краса виходить. Боже, як воно закручиться гарно. І за крайні нижні напівпетлі того ж ряду, в які пров'язували стовпчики без накиду, у зворотньому напрямку також пров'язуємо до основи стовпчики без накиду. Так, ну тепер дивлюся на свій результат. Стовпчики без накиду ми дов'язали. І дивлюсь, як воно буде виглядати. І ось ще я бачу, що мені б хотілося, щоб іще сюди трошечки нижче вийшов ще один поворотний рельєфний рядочок. Тож, продовжуємо в'язання поворотного рельєфного ряду. Тепер ми кріпимось, ось у нас є ось така косичка, ось така і посередині ми отримали. І от цю середню за крайні напівпетлі, які у нас ближче до робочої ниточки, пров'язуємо стовпчик без накиду, і ще один стовпчик без накиду, потім два напівстовпчики, І ще один напівстовпчик. Потім два стовпчики з одним накидом, кожен у свою напівпетелечку, два напівстовпчика і два стовпчика без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петелечок. І в зворотньому напрямку тут я буду робити по-іншому трошки, як завжди. Одна глуха петля і без подвійних стовпчиків без накиду, а буде стовпчик без накиду просто кожен у свою повітряну петлю. Так хочеться займатися відеозйомкою, але, на жаль, зараз у нас немає світла і я ловлю сонячні промінчики, поки в мене є натхнення. Тому вибачаюсь, якщо сонечко ховається і трошечки неякісне зображення може бути. Але такі реалії нашого сьогодення, на жаль. Переходимо далі за крайні нижні напівпетлі того ж ряду, де було прив'язано ось ці стовпчики попереднього ряду різні, і просто стовпчиками без накиду опускаємося донизу. Ось таким чином. І, в принципі, я думаю, що тут уже достатньо всього нав'язано. Пишненько все вийшло, рельєфненько, буде гарно виглядати все, дивіться. Навіть якщо ви захочете, ви можете просто окремо вив'язати собі ось такий бутончик без ромбика. Дивіться, яка краса. Наступний етап, новенький етап у в'язанні цього чудового мотивчику. Це ось така гарна секційна пряжа, також тюліпчик. Мені воно дуже подобається, коли потрібно створювати якісь рослинні мотиви. Ось дивіться, як це гарно виглядає у вже створеному малесенькому бутончику. До речі, відео майстер-клас є на моєму каналі, і посилання я надам у цьому відео в описі. Продовжуємо. Приєднала я ниточку і починаємо обв'язувати новою секційною пряжею.
Тюліпчик. Вона просто, ну, дуже органічно виглядає і дуже такі живі мотивчики виходять. Прям такі природні. Так, ну, тут, бачите, кінчики, я їх люблю завжди ув'язувати, але коли я їх буду в'язувати, ви не будете дуже добре бачити, що я в'яжу. Тому якось так. Зараз я трошки більше до сонечка розвернусь. За крайні нижні напівпетлі, стовпчик без накиду. І ще один стовпчик без накиду. Коротше кажучи, будуть до верху, до першого кутика стовпчики без накиду. Ось таким чином пров'язали в сторону 5 повітряних петелечок в зворотньому напрямку, одна глуха петля, потім стовпчик без накиду, кожен у свою петелечку. Дуже погано видно, дуже погано. Шкода. Так, зараз я щось придумаю. Почекайте, будь ласка. Але у вас воно з'явиться в наступну секунду. Так, ну трошечки затулила сонечко. Будемо пробувати далі знімати. Так, ми зупинились на тому, що в зворотньому напрямку я в'яжу одну глуху петлю і стовпчики без накиду кожен у свою наступну повітряну петелечку. Далі переходимо один стовпчик без накиду за крайню нижню петлю попереднього ряду, ось цього вже темненького, зелененького. А наступні стовпчики без накиду ми пров'язуємо за крайні нижні напівпетлі рожевої обв'язки стовпчиків без накиду, що була зроблена по краю нашої геометричної фігурочки. Ось таким чином. І переходимо один стовпчик без накиду, другий і третій. Все це в одну петелечку, на іншу сторону, і в'яжемо все аналогічно за крайні верхні напівпетлі стовпчиків без накиду обв'язки ромбика до кутика, До кутика пров'язуємо стовпчики без накиду, в сторону 5 повітряних петель, а в зворотньому напрямку так, як і попереднє в'язання. Так, дивіться, ось вона обв'язочка наступна зеленою ниточкою з іншого боку. І подивіться, який гарний переход кольору, просто супер. Дивіться, як все природньо виглядає, органічненько. Так, коли ми пров'язали стовпчики без накиду за крайні нижні напівпетлі, робимо ось таку з'єднувальну петлю в основу. І тепер я хочу заховати оцю красу з рельєфними рядочками всередину, так ніжно завернути. Для цього ми робимо стовпчик без накиду за крайню верхню напівпетлю ось цього ряду стовпчиків без накиду попереднього. Пров'язую 7 стовпчиків без накиду. Ось так. 1, 2, 3 повітряні петлі в сторону. В зворотньому напрямку одна глуха петля, 2 стовпчики без накиду, кожну свою петелечку, і переходжу. Приміряю спочатку, дивлюсь, як воно буде. Просто поки що буду спускатися за крайні нижні напівпетлі того ж ряду стовпчиками без накиду, бо маленьке відстань, тому буде негарно, буде стягувати бутончик. Так, добавили зелені. О, ось тепер буде гарно, якщо ми закриємо бутончик, правда? І тепер ми закриваємо бутончик. Але спочатку нам потрібно тут додати рядочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. За крайні нижні напівпетлі. І з'єднуємося.
З нашим попереднім пров'язаним рядом. Ось таким чином заводимо під косичку гачочок, захватуємо нашу робочу ниточку і виводимо її ось так. Робимо це ще раз під дві косички з кожного ряду і пров'язуємо глуху петелечку. І ще раз. І так до основи. В принципі, я думаю, ви зрозуміли. О, ось така краса. І ще одна глуха петля, прям-прям до основи основи. І подивіться, що ми отримали. Правда ж класно? Ну як же гарно. Клас, я просто дуже задоволена. Правда ж ще не вистачає, на чому наша квіточка тримається, правильно? То це все, в принципі, в мене як по стандарту. Але можна додати наші іголочки, які трояндочки люблять випускати в пальчики. Тут довільно ви можете робити довжину. Я нав'язала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 повітряних і в зворотньому напрямку стовпчики без накиду щільненько на ланцюжок із повітряних петелечок до основи. О, є. Є у нас стебельочок наш, на якому тримається наша трояндочка. І як же ми зробимо з вами голочки? А ось як. Глухими петлями за крайні напівпетлі з однієї сторони шнурочку в'яжемо ось так обв'язочку. Так, зараз, зараз, зараз. Ну, хай, наприклад, я пров'яжу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 повітряних петелечок. Потім я в'яжу 1, 2, 3 повітряні в сторону, одна глуха, стовпчик без накиду і в наступну напівпетлю з'єднувалі стовпчик. І отака імітація голочки.
Ну, або майбутнього листочка, хто як бачить. Також пропускаємо десь 7 напівпетелечок, пров'язуючи далі обв'язочкою. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І формуємо наступну колючечку. З'єднувальний стовпчик без накиду і глуха петля в наступну напівпетелечку. І з іншої сторони, <laughs> з іншої сторони ми дов'язуємо глухими петлями, переходимо на наступну сторону також глухими петельками і в хаотичному порядку пров'язуємо додаткові колючечки. Так, ну, дивіться, ой, дивіться, в принципі, ну, не дуже колюча трояндочка у мене з вами вийшла. І листочка не вистачає, але все одно подивіться, яка краса. Супер. Ну, всім гарних петелечок, створюйте красу, насолоджуйтесь красою і пам'ятайте, що творчість – це в першу чергу медитація для вашої душі. Ви наповнюєтесь, коли створюєте красу. І в'язання – це один із видів творчості, який розкриває ваш внутрішній світ. Дякую вам за увагу. З повагою, ваша Бунчик.